Вітаю всіх, це інтернет-магазин Автоген, і хочу засняти таке відео, в чому різниця між каркасними двірниками, безкаркасними і гібридними. Отже, я взяв три види цих двірників однакової довжини, щоб вам показати. Отже, стандартний, самий звичайний двірник — це йде каркасний. Чому він так називається? Ось бачите, ці от шарніри, оце все, це металевий каркас, який рухається, прижимає двірник і витирає скло. Е, значить, по... Е, ні, давайте по черзі розкажу. Далі другий іде, це йде безкаркасний. Е, от захисна пленочка. Дивіться, бачите, тобто тут немає взагалі каркаса. От іде просто така, скажімо, рівна планочка загнута, яка теж якби пружинить, так само прижимає все, але нема цього каркаса абсолютно. Тобто тут іде резинка на каркасі, тут резинка от просто на такій от ізогнутій планці. Ну і третій вид — це е, гібридні. Тобто тут поєднаний і каркас, і е, така планка. Дивіться, значить, в чому різниця? Ось сам каркас, він є. Нижню частину каркасу ви бачите, ось, да? А все інше сховано в такому чехлі. Тобто така рівна полоска, як тут, але цей каркас, він схований. Е, ось. Тепер, в чому е, їхня відмінність і які ви обирати, приблизно я вам так поясню. Значить, дивіться, самі резинки. Резинки, е, функція всіх однакова, тобто єдине залежить від фірми резинки, яку ви взяли, чи хороша якість, чи не хороша. Тобто на них всіх можуть стояти всіх однакові резинки, витирати будуть. Різниця тільки в конструкції. Значить, по мінусам, плюсам. Каркасні. Плюс то, що е, тут швидко можна поміняти саму резиночку, вона дуже легко знімається, витягується, на її місце ставиться інша. Е, мінус того, що зимою цей каркас сюди може попадати на шарніри волога, воно може заклинювати. Тобто його треба буде там прогрівати, руками розрухувати. Ну, думаю, знаєте, в багатьох були такі двірники. Е, так, далі, по безкаркасним. Значить, плюс то, що нема каркаса, не будуть вони, ці механізми не будуть замерзати і не треба нічого розрухувати. Але і мінус є. А мінус то, що тут важко міняється резинка. Тобто, якщо ви хочете замінити на двірника саму резинку, то треба буде знімати цю кришечку, там просовувати, тримати його, ну, в общем, потратити час. Але замінити можна, перевірено, ми міняли.
І е, гібридні. Гібридні вони поєднують е, і каркас, і безкаркас. І так само і плюси, і мінуси. Тобто плюс в цьому вже то, що ви можете швидко поміняти резинку, як в каркасному. І е, другий плюс то, що тут вже закритий каркас, який не буде попадати волога. Е, ну, а, але е, є трошки такий же мінус, так як все одно тут каркас, якщо волога знизу буде попадати, все одно треба буде цей механізм трохи розрухувати. Але, скажімо, тут вони зробили так, що і швидка заміна резинки, і гарний захист. Але, в принципі, тепер по обзору цих всіх трьох, всі залежність від резинки. Тобто ви берете відомий гарний бренд, який вам порекомендували, і перевірений часом. І вони будуть всі гарно служити. Тобто вибираєте вже по ціні і, в принципі, по тому, що я вам розказав. Тобто вони всі дуже гарні. Е- Виконують, скажімо так, свої функції. Абсолютно всі, які б ви не вибрали. Ну, крім якихось дешевих дуже брендів, де роблять погану якість, які будуть служити вам, але не так довго, наприклад, як якісь якісні. Ну, в принципі, ось такий огляд. І заходьте до нас на сайт, магазин Автоген. Щасливо!